Вітаю вас знову на YouTube-каналі компанії «Авторегіон». Сьогодні у нас ексклюзивна новинка в Україні на шасі Daewoo Maximus. Це автогідропідіймач з висотою підйому 45 метрів Horyong Sky 450. Компанія «Авторегіон» вже багато років співпрацює з виробником автогідропідіймачів Horyong. Horyong – це південнокорейський виробник якісних надійних автовишок. Давайте пройдемося по шасі та по основі конструкції. Автовишка встановлена на південнокорейському шасі Daewoo Truck з потужністю двигуна 280 кінських сил та екологічним класом Євро 5. Подовжена кабіна забезпечує зручність для водія та для екіпажу. Там є спальне місце та одне місце для супроводжуючого. Ну що, давай покажемо, що у нас знаходиться в кабіні. В кабіні у нас знаходиться, що я перше бачу перед собою. Перед собою перше я бачу це мультикермо. Є регулювання гучності, перемикання там, треків, радіохвиль. Далі є, це у нас омивач скла. Да, заправлений. Далі круїз-контроль. З цієї сторони у нас регулювання світлом, да, переднім світлом. Це автоматичні денні ходові вогні, автоматичний режим, противотуманні фари, габарити. Є електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Підігрів у нас вмикається ось з цієї сторони. Ось вона ця кнопочка. Є електропідйом вікон бокових, електричне скло підіймачі. Далі є ручний тормоз у нас знаходиться тут. Кондиціонер, магнітола. Далі це в нас іде кнопочка, щоб вмикати ком, коробку відбору потужності для того, щоб запустити автовишку, противотуманні фари. Це в нас прикурювач. Це в нас пепельничка йде. Я думаю, це, напевно, під якісь ручки або під щось. От зробили. Два підстаканника. Спальне місце. Спальне місце у нас іде з блоком керування кабіною. Можна там керувати гучність, ну, якби, або збільшувати, або зменшувати гучність магнітоли, да, освітлення в кабіни. Ще в деяких моделях є, до речі, підігрів матраса. Під спальним місцем у нас знаходиться є ніші під інструменти, можливо, щось можна розмістити. Так, тут я бачу в нас пульт, дистанційний пульт керування автовишкою. Керування автовишкою у нас здійснюється як з кабіни оператора, так і з дистанційного пульта керування. По освітленню, да, з цього місця перенесено освітлення над водієм, да, тому що кабіна, як ми бачимо, йде зрізана, це для того, щоб могла лягати стріла. Далі оглядовість. Зараз, ну, все чудово бачу, всі мертві сліпі зони. І колесо, і права сторона дверка. Все бачу абсолютно. Передній бампер. Тут у нас ніша, ну, можливо, якісь документи, там путівий лист можна. Тут можна розмістити тахограф, пневмосидіння водія з підлокотником, з підтримками спини та з підігрівом. Ой, воно у нас так, чудово. Далі, рульова колонка у нас також регулюється. Є у нас вмикач по вильоту та по нахилу.
О, клас. Це я сказав. В принципі, із самого такого основного і цікавого я вам все показав. То, що я і казав, це підтримки спини, да, якби, це підігрів сидіння. І, до речі, ще в цій кабіні є ось така ніша. Вона з лівої і з правої сторони. А ось тут це керування освітленням. Автоматичний режим, противотуманні фари, воно знаходиться десь тут. Це у нас кнопочка, яка відповідає за регулювання колонки, рульової колонки. По автогідропідіймачу. Значить, висота підіймання у нас складає 45 метрів, гідравлічне висування стріли 30 метрів і глибина опускання платформи складає 9 метрів. Вантажопідємність самої платформи у нас 400 кг. Автовишка оснащена у нас телескопічною стрілою. 5 секцій основної та 2 секції допоміжної. І тут знаходиться в цій ніші це блок керування, блок запуску автовишки. Це важелі керування та виставлення горизонту, ну, важелі керування аутригеру та виставлення горизонту. Є сходи для того, щоб можна було піднятися на платформу. Да? Задні аутригери, ніша під інструменти. Ось так вона виглядає. Це у нас дублююча кабіна керування автовишкою, дублююча, да, кабіна, де можна керувати автовишкою. Це також важелі керування аутригерами, люлька або платформа для операторів. Вантажопідємність 400 кг обертається на 360 градусів. І передні аутригери. Зараз ми її ще розкладемо і попідіймаємо. Буде дуже цікаво. Угу. Зараз будуть ці опускатися.
Зараз ви побачите процес розкладання автовишки. Перше, це ми виставляємо горизонт, підіймаємо автомобіль, щоб він стояв на аутригерах, да, повністю відриваємо від землі. А потім починаємо розкладати вже саму стрілу. Зараз наш оператор за допомогою дистанційного пульта керування починає розкладання самої стріли, да, якби самої автовишки. Перше, це основний підйом основної стріли, п'ятисекційної основної стріли. Орієнтовно він має піднятися хоча б на 70 градусів. Підсумовуючи, значить, вишка SKY 450 – це безпечна вишка, це якісна вишка, це надійна вишка, це високотехнологічна вишка. Для того, щоб отримати консультацію, заходьте на наш сайт autoregion.com.ua.